Доброго дня всім! Мене звати Наталія і я продовжую вести свій YouTube канал. Хочу вашій увазі представити те, що в мене зараз в роботі. Це кардиган для моєї донечки, зв'язаний з пряжі Утопія, турецької пряжі, номер KY08, лот 314, ну я знаю, що лот там значення особливого немає. От, це напівшерсть, але вона дуже м'якенька і не колюча зовсім. Це 51% акрила, 49% шерсті. Ну, базова модель, просто візерунок рис буде окремими частинами. Спинка, дві полочки права-ліва і два рукава. Простенька, довгенький кардиганчик має бути для донечки. Наступна готова робота, уже в готових роботах я можу представити вам отакі сердечка в патріотичних кольорах, так як на даний час ми всі з думкою, з надією, з вірою у нашу перемогу. Ми в це віримо і ми цього прагнемо. Отакі патріотичні сердечка, в'язані гачком, наповнювач холофайбер. Невеличка робота, яку я збираюся розпочинати, в мене в наявності вже багато таких є слідочків, які дуже зручненькі, які м'якенькі, тепленькі, полюбляє моя родина. Оце в мене в наявності отакого кольору є, а я хочу зараз зробити з отакого. Ну, це акрилова пряжа, теж турецька, Yarnart Adore. Колір може бути любий, і буду спицями 2,5. Процесів у мене багато, але нема забутих. Рухаю періодично всі роботи. Вперто закінчують початі процеси. Дуже приємно отримувати такі надихаючі коментарі. Дякую вам. Моя ціль на Ютубі – показати своє хобі, показати свої покупки, показати своє вдосконалення, бо всі ми вчимося все життя. Хочу ще показати ще мої невеличкі покупки. Моя найближча мрія – навчитися в'язати іграшки. Для цього, стоп. Ладно. Для цього я придбала отакі очки. Тут 50 штучок з безпечним кріпленням. Це, по-моєму, 8 мм діаметр. Це на майбутнє. І придбала ще отакі вушка, можна назвати вушками, для брелочків. Теж хочу спробувати в техніці амігурумі зв'язати якісь брелочки, і це буде для них кріплення.
На даний час я більш нічого вам не можу показати, але все буде в майбутньому. Дякую вам за увагу, мирного дня. Дякую.